Мої вітання. І сьогодні на території собору Святого Юрія, фактично у центрі Львова, відбулося відкриття виставки, особливої виставки під назвою «БезМежНі». Адже її авторами, її художниками стали люди, які мають психічно-емоційні розлади, які знаходяться на лікуванні у Львівській клінічній обласній лікарні на Кульпарківській. І насправді ці картини протягом багатьох років десь були у підвалах, але їх знайшли, реставрували, домалювали і сьогодні відкрили серце для чудової ініціативи, ініціаторкою якої виступила Ірина Плахтій, і ми маємо змогу насолоджуватися творчістю і розуміти, що ми все-таки єдині. Пані Ірина, ми знаємо, що виставка готувалася протягом 2 років, і для вас вона була таким особистим випробуванням. Які емоції вас сьогодні переповнюють і чи досягли ви того, чого бажали? Чи донесли свою думку до тих людей, які мають це почути?
Я сьогодні дуже хвилювалася, тому що переживала за погоду. На щастя, нам Господь Бог подарував гарну погоду, тому що мені хотілося показати більше картин. І саме ця виставка налічує 80 картин, які вже оформлені благодійно, вони всі гарні, вони всі у рамках. І сьогодні ми мали можливість частину картин виставити тут, у цьому просторі. Це картини пацієнтів Львівської психіатричної лікарні. На жаль, ми не можемо назвати імена цих людей, тому що це персональні дані, але ми можемо подивитися цю картину і побачити, з чим вони звертаються до нашого суспільства. А це частина картин звернення до Бога, частина картин – це є внутрішній стан кожної людини, яка писала цю картину, частина – це про потреби, що потрібно цій людині, яка знаходиться, можливо, не один рік у стінах цієї лікарні.
Сьогодні такий гарний, емоційний, світлий, літній, теплий вечір Львова. Що би ви хотіли сказати усім глядачам, слухачам нашого репортажу?
Наш проект «БезМежНі», він буде тривалим. Сьогодні перший крок. І сьогодні це інформація про те, що такі люди існують і такі люди творять у нашому просторі. Що я хочу попросити, щоб якщо ви почуєте десь заклик про допомогу, будь ласка, не відвертайтеся. Ми збираємо кошти на створення реабілітаційного центру для людей, у яких є психоемоційні відхилення, хвороби, психічні хвороби. І зараз таких людей, на жаль, внаслідок війни стає все більше і більше. Саме для тих людей буде створений простір, де психотерапевти, де арт-терапевти будуть виводити з таких важких станів людей для того, щоб вони могли знову адаптуватися у наше суспільство. Це багато коштів потребує, але якщо ми долучимося хоча б трошечки, то я думаю, що до кінця року це приміщення буде відремонтовано. У нас вже є проєкт на це приміщення, і я думаю, що ми всі, настане такий час, коли ми зайдемо і скажемо, оце справжня арт-галерея, це справжній музей, у якому стоять унікальні картини, зібрання, яких ми збирали ці картини, і ці картини 80 років лежали у підвалах, висіли на стінах лікарні, десь вони просто були відкинуті. І це величезна праця тих людей, які долучилися до того, щоб це мистецтво, мистецтво арт-брют, мистецтво аутсайдерів у Львові також жило, тому що це одне з найпрестижніших, одне з найвідоміших напрямків у нашому мистецтві.
Ірина Плахтій, яка сьогодні стала ідейною натхненницею та автором проекту «БезМежНі». Ми дякуємо вам за вашу безмежну ідею, безмежне добро. І хочу ще раз усім нагадати, ніхто не знає, де ця межа і коли ти можеш бути за межею. Тому будьте в просторі, будьте зараз і об'єднуйтеся довкола тих людей, які потребують допомоги. Доброго вечора, пане Богдане. І ми знаємо, що акція, яка зараз триває на території собору Святого Юрія, готувалася протягом 2 років. І сьогодні відкрито, власне, виставку картин, які малюють люди з психічними розладами. І ми знаємо, що у вас є велика мета створити арт-галерею на території лікарні, якою ви керуєте. Які емоції вас переповнюють?
Дійсно, сьогодні такий я абсолютно щаслива людина, напевно, це відчуття вперше в мене виникає після 24 лютого, коли все-таки ми наважились на цей важливий для нас крок, і я вважаю, що ми його реалізували і розпочали шлях до створення такої галереї з дуже прекрасним проєктом багатофункціонального такого арт-простору, де можна одночасно і мати і галерею, і різні функціонуватимуть майстерні. Цей проєкт започаткований, я думаю, що він буде успішно розвиватися і дасть змогу функціонувати цій такій арт-галереї, яка буде мати можливість і створення різних і арт-просторів, і в тому числі і постійної виставки картин, що дасть змогу і львів'янам, і гостям нашої галицької столиці також відвідати цю галерею і ознайомитися з роботами наших майстрів, пацієнтів.
Чи відчули ви позитивні зміни у ваших пацієнтів відтоді, коли двері клініки відкрились для інших людей, і насправді зараз долучилися благодійні організації, зокрема Ірина Плахтій, для того, щоб допомагати вам? Чи відчули ви позитивні зміни в їхніх емоціях, а також, все-таки у фінансовому становищі лікарні?
В першу чергу, напевно, відчули зміни наші пацієнти, адже зараз вони мають абсолютно збалансоване, достойне харчування, якісне лікування сучасними медикаментами. І це завдяки, в першу чергу, нашим меценатам, благодійникам. Також на постійній основі йдуть різноманітні акції, що дозволяє нам розвивати арт-напрямки, реабілітаційні напрямки, як фізичної, так і духовної реабілітації. Наприклад, там Центр «Південний» долучається до фізичної реабілітації. Ці всі структури, які називала пані Ірина, вони нас постачають, власне, і мольбертами, і фарбами якісними, і іншими матеріалами, які, на жаль, ми не можемо закупити самі, але ми їх маємо завдяки ним.
Що б ви хотіли сказати глядачам, які вас дивляться, і як вони можуть долучитися для того, щоб життя пацієнтів, які мають психологічний, емоційний розлад, стало кращим?
Я хочу звернутися до всіх львів'ян, до всіх небайдужих людей і сказати наступне, що ці люди, так, вони є особливими, але ми маємо спільну мету і спільну можливість зробити, щоб назва цієї виставки з часом читалася як одне слово. Тобто не без меж, ні, а безмежні у своєму щасті, у своїй реалізації, у своїй соціалізації. Тому долучайтеся до реалізації цього проекту, і це буде дуже-дуже таким хорошим, теплим, світлим кроком в кожного з нас.
До арт-виставки «БезМежНі» долучилися знані художники – це Кузьмяк, Проданчук, Опалинський, Приймак. Вони з радістю дали свої картини для того, щоб люди мали можливість їх придбати, а кошти, вилучені від цих картин, підуть на організацію арт-простору у Львівській обласній психіатричній лікарні. Маємо змогу долучитися до чогось доброго, прекрасного і зрозуміти, що люди, які сьогодні є обмежені, можуть стати безмежно щасливими.
І саме тому ми сьогодні, у цей символічний день, бачимо перед собою картину.
Тут представлена виставка, експозиція картин, яка має назву «БезМежНі».
Пані Христино, доброго вечора. Сьогодні ми мали можливість побачити вашу прекрасну картину, і ми знаємо, що ви долучилися до прекрасної благочинної акції. Що вас спонукало, надихнуло для того, щоб подарувати картину?
Як тільки я почула, що відбувається подібний захід, я одразу зголосилась, тому що є речі, які дуже важливі сьогодні, але про які ніхто не говорить, і їх не висвітлюють, ці проблеми. І коли я почула таку специфічну тему, як що в перспективі можуть відновити і покращити умови в арт-студії, в лікарні, де лікуються люди з психічними розладами, тому я одразу погодилась. Для цих людей необхідно підняти цінність їхнього побутування. Це не тільки лікування і проживання, і проведення часу в цих стінах. І наскільки це може бути для них важливим, я можу собі уявити. Особливо люди, які мають схильність до малювання, які відчувають в цьому свою потребу велику.
Пані Христина, а яка ціна вашої картини?
Картина була придбана з аукціону за $320.
А як правило, яка ціна вашої картини?
Як правило, це і є її реальна така середня ціна. Робота такого розміру має таку вартість.
Христина Приймак – художниця, яка подарувала свою картину на аукціоні. Для того, аби її придбали, а кошти вилучені підуть на покращення умов арт-студії у психіатричній лікарні.
Пані Ірино, сьогодні ви придбали картину, яка була на благочинному аукціоні, і вирішили долучитися до благочинної акції для створення арт-студії для людей, які мають психічні розлади. Що вас спонукало стати невеличким меценатом і підтримати таку ініціативу?
Я коли побачила цю акцію, мені дуже сподобалося, тому що такі активності дуже рідко проходять, власне, для підтримки психіатричної лікарні. Я часто підтримую різні акції благодійні, і тому цю вирішила також підтримати. Коли побачила картину ангела, мені здалося, що цей ангел буде охороняти і мою домівку, і також буде допомагати підтримувати цю акцію і людей, які лікуються в психіатричній лікарні.
Ірина Петелицька живе у стилі благочинності і сьогодні стала власницею цього прекрасного ангела, який буде надихати її на гарну роботу і усіх нас на віру у світле майбутнє. Сьогодні маємо можливість вкотре зустрітися з пані Наталією Проданчук, яка є активною учасницею багатьох благодійних акцій, багатьох зустрічей, яка є дуже активною громадянкою, яка надзвичайно любить творити і навіть сьогодні назвала себе творцем, творцем щастя. А насправді Наталія Проданчук – це мисткиня, яка сьогодні подарувала свою картину для того, щоб вона була придбана, а кошти вилучені підуть на допомогу. Пані Наталю, розкажіть про свою картину.
Доброго вечора всім, перш за все. Моя робота називається «Трійця». І в цій роботі я намагалась поєднати такі оберегові елементи з елементами трійці. Це така сучасна інтерпретована робота, такий невеличкий оберіг. Ось. Але ще я для цього проекту зробила ще одну роботу «Кокон», яка була якраз на цьому полотні зі всіма творчими людьми.
А так, ми бачили це 30-метрове панно, де люди з обмеженими можливостями, психічними розладами малювали свою картину, а доповнювали їх знані художниці та митці, тим самим об'єднуючи цю картину у велику творчу енергію. Дякуємо вам за вашу допомогу і знову раді вас бачити.
Дякуємо навзаєм.
Велике щастя нам з вами мати можливість зустрічатися, говорити, спілкуватися, творити, бути соціалізованими. І є такий момент у житті людини, коли вона може бути за межею, коли її нервова система, психоемоційний стан не витримує, і вона стає за межею суспільства. Сьогодні арт-виставка «БезМежНі» була присвячена людям, котрі малюють і творять, хоча знаходяться у клінічних психіатричних лікарнях. Зокрема, це художники лікарні на Кульпарківській. Приємно було дивитися і спостерігати за тим, скільки людей об'єдналось довкола прекрасної ідеї. І тому велике щастя ділитися частиною творчості і частиною того, що зараз ми всі є в реальному житті.